Чому накриває тривога без причини? Ну ніби ж все нормально, і навіть добре. І раптом серце починає калатати, битися швидше, дихання стає якимось переривчастим, в грудях ну ніби як печія чи тиск. Мозок шукає відповідь на питання, що не так, але цієї відповіді немає. А тривога вже тут, без попередження, без логіки і без дозволу. То чому вона приходить без причини? І чи справді причини немає? Почнемо з простого. Тривога – це не завжди страх. І це не завжди паніка. Часто то швидше таке глибоке внутрішнє відчуття, що щось відбувається не так, як зазвичай. І навіть якщо розум каже «все добре», тіло може заперечувати і казати «стоп, небезпека». Тривога – це мова нервової системи. Іноді вона спрацьовує не тому, що сталося щось жахливе, а тому, що довго нічого не змінюється. Ну а всередині все дуже критично. У когнітивно-поведінковій терапії ми часто пояснюємо те, що тривога без будь-яких основ, без будь-яких факторів провокуючих – це не вигадка, це дійсність, але це ніби тривога без свідомо розпізнаного подразника. І насправді причин може бути багато. Наприклад, вона глибоко захована десь в тілі, або пов'язана із минулим досвідом, або вона така, знаєте, мікроскопічна, проте дуже регулярна. Ну, або це просто накопичений стрес, який уже переповнив чашу. Нейробіологія цього стану, намагатимусь простими словами, але її дуже важливо для себе розуміти. Твоє тіло має систему тривоги, і її називають симпатичною нервовою системою. Вона активується кожного разу, коли мозок вважає, що тобі загрожує небезпека. І якщо ти довго живеш у напрузі, у стресі, у інформаційному шумі, ця система, вона починає працювати ніби як на автопілоті. І тоді тривога стає звичкою тіла, навіть коли причина давно вже зникла. Уяви, що це якась дуже стара, неполагоджена система сигналізації в авто. Загрози немає, нічого не відбувається, а ця сирена вищить на весь двір. Давай розберемо 5 можливих невидимих причин твоєї тривоги. І на перше місце слід поставити хронічне виснаження. Ти справляєшся, працюєш, несеш купу відповідальності, але всередині запаси давно на нулі. І нервова система, вона як гаджет, починає підвисати, якщо занадто багато вкладок завантажено. Друга причина – це непрожиті емоції. Злість, сором, провина. Їх може бути не видно, але вони сидять у тілі, і тіло реагує все одно, навіть якщо ти забув або забула про них. Третя причина – це гіпервідповідальність. Ти несеш її за усе, за себе, за інших, за майбутнє. І мозок ніби як у постійному скануванні, він чекає біди, навіть коли її немає.
Ще одна ознака – це незадоволені потреби. Наприклад, у теплі, у турботі, просторі, у можливості побути наодинці, де ніхто не мамкає, побути у спокої. І якщо тіло давно цього не отримує, воно не кричить, воно починає тривожитися. Ну і тригери з минулого. Ситуації, які можуть вспливати в свідомості, якщо ти чуєш схожий запах, слова, інтонацію, якусь сцену у фільмі, і кожен подібний оцей сигнал, він запускає реакцію «рятуйся, ти в небезпеці». Що тривогу, ну ніби як ускладнює, робить її ще гіршою, ускладнює твій стан? Це переконання, що зі мною щось не так. Це невпевненість в собі. Це самозвинувачення, яке звучить словами до себе «я слабкий, бо я не справляюсь, я слабка, бо не даю ради». Це коли ти маєш потребу вигнати тривогу силою і кажеш собі «да зберись уже ти нарешті». Все це підсилює реакцію. І чим більше ти тиснеш на себе, тим гучніше тривога намагається бути почутою. Тому що можна зробити? Назви, що з тобою відбувається, вчись підбирати для цього слова, конкретні відповідники. Наприклад, зараз я переживаю. Я не знаю чому, але я це помічаю. Це перший крок, де ти роз'єднуєш, відклеюєш себе і свій стан, бо ти не дорівнює тривога. Друге, запиши свої думки. Що я зараз думаю, чого я боюсь, що найгірше може трапитись, що найбільше ймовірно трапиться. Це називається когнітивне реструктурування. Ну, неважливо, як воно називається, але ти не намагаєшся себе переконати, ти не одягаєш на себе рожеві окуляри і кажеш, все прекрасно, але ти просто перевіряєш факти. І довіряти ти маєш лише фактам, а не думкам. Поверни увагу на своє тіло. Поклади руку на живіт, коли переживаєш, подихай. Вдих 4 секунди, видих 6 секунд, повільно. Відчуй опору під ногами. Стискай, розтискай пальці, кулачки. Це, знаєш, як фізіологічне гальмо тривоги, це пригальмовує тривогу. Тут нічого магічного, це біохімія. І веди з собою дуже лагідні внутрішні діалоги. Я не в небезпеці. Моя тривога – це реакція системи, що перенавантажена. Це просто сигнал. Я можу з ним бути, не тікати нікуди, не робити про себе якісь дурні висновки. І поступово, поступово повертай собі контроль. Спробуй зробити якусь маленьку дію, наприклад, записати думки на папір. Вийти на 5 хвилин кудись там на балкон, на вулицю подихати, без телефону. Зробити щось для себе дуже передбачуване. Чай, навести порядок в шафі. І це створює відчуття впливу замість безсилля. Ти керуєш насправді своїм життям, не тривога керує тобою. І найважливіше, тривога без причини – це не твоя вина. Це ознака того, що тобою давно вже тягнеться все на собі, і ти не маєш права зупинитись у своїй картині світу. Іноді найбільш тривожні люди – це не ті, хто слабкі, а ті, хто надто довго тримаються, аля тримаються, намагаються бути сильними і намагаються бути опорою для всіх.
Якщо ти зараз це слухаєш, можливо, саме в цей момент ти поглинутий чи поглинута цим станом. І я просто хочу сказати, що ти не наодинці. Цей стан не назавжди. І навіть якщо ти не бачиш світла, воно точно є. Просто зараз ти ніби як зсередини бурі. Але ця буря не вічна. І коли ми визнаємо свій стан, він втрачає владу над нами. Бережіть себе і працюйте із своєю тривогою. Побачимось у наступному відео.